Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, сьогодні до нас на заняття прилетів метелик. Він хоче, щоб ми розповіли, які квіти є у нас у садочку. Давайте розповімо йому. Діти, квіти в садочку ростуть на клумбах. За ними доглядають люди. Такі квіти, які ростуть на клумбах та й за якими доглядають люди, називаються садовими. А що ж потрібно квіточкам, щоб вони добре росли і красиво цвіли? Їм потрібно, щоб сонечко зігрівало їх своїм теплом і освітлювало яскравими промінцями, а дощик, щоб поливав земельку для них. А ще для цього за квітами доглядають люди. Вони їх висаджують, поливають, розпушують землю. Діти, щоб на клумбі виросли квіти, спочатку необхідно посадити в землю насіння. З насіння виросте стебло, на ньому з'являться листочки, а потім розпуститься квітка. Щоб квітка добре росла, її слід обов'язково поливати. А після того, як полили, необхідно розпушувати їм земельку за допомогою грабельок. Діти, метелику дуже сподобалось, як ми доглядаємо за квітами на клумбі. А зараз він хоче пограти з вами у хованки. Метелик буде ховатися, а ви будете його знаходити і відповідати, де сховався метелик. А нумо, подивимось, де ж сховався метелик? Метелик сховався за листочком. А тепер за чим сховався метелик? Метелик сховався за квіткою. А зараз за чим сховався метелик? Метелик сховався за деревом. А тепер де сховався метелик? Метелик сховався за машиною. Молодці, малята! Ви знайшли, де ховався метелик. Йому дуже сподобалось грати з вами. Давайте на пам'ять про нашу зустріч з метеликом намалюємо для нього квіти на клумбі і подаруємо.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, ємність з водою та серветка. Але перш ніж розпочинати малювати, давайте розімнімо наші пальчики. Повторюйте разом мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Діти, малювати квіточки ми з вами будемо інструментом, який завжди з нами. Це наші пальчики. Вмочуємо пальчик у фарбу і ставимо відбиток на папері. Але пам'ятайте, кожен пальчик набирає окрему фарбу. Ось ми намалювали з вами серединку нашої квіточки. А тепер нам потрібно намалювати пелюстки навколо серединки. Тепер інший пальчик вмочуємо в іншу фарбу. Але не набирайте багато фарби. І навколо нашої серединки ставимо відбиточки, пелюсточки. Ось яка квіточка вийшла. Давайте намалюємо ще одну червону серединку та жовті пелюсточки. Ось так навколо серединки малюємо пелюсточки. Після того, як ми намалювали, візьмемо серветочку та витримо наші пальчики. Давайте намалюємо ще одну квіточку іншого кольору. Тепер серединку ми зробимо жовтою, вмочуємо пальчик наш в жовту фарбу та ставимо відбиточок серединки. Але малювати цього разу ми будемо пензликом. Правильно тримати пензлик потрібно так. Два пальчики тримають його біля металевої частини, а третій зверху притримує, допомагає. Вмочуємо пензлик в водичку, віджимаємо зайву водичку об краєчок баночки і вмочуємо пензлик у фарбу. І малювати пензликом потрібно легенько. Ворс з фарбою біжить за дерев'яною паличкою. Ось дивіться. Ворс біжить за дерев'яною паличкою.
Ось яка квіточка в нас вийшла. Давайте намалюємо ще одну. Знову вмочуємо пальчик в жовту фарбу і ставимо відбиточок серединки. Витираємо пальчик, беремо наш пензлик, два пальчики тримають, третій зверху допомагає. Вмочуємо в водичку, зайву водичку витираємо і малюємо. Ось які квіточки в нас вийшли. Молодці, малята, гарно попрацювали. Метелик з нетерпінням чекає на ваші роботи. До нових зустрічей!